Тобто сто шістдесят два вимітили, мінус десять тільки залишились, ви зрізали сто п'ятдесят дерев.
Да, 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 да.
Сволочі ви, сволочі, подонки кончені. Подонки, блядь. сто п'ятдесят дерев, ти підарас, блядь, їх сажав ці дерева.
Ага, посажал. А он сажал, он сюда приехал.
Ти їх сажав, блядь. Подонок, блядь, попідробляли документи, сто п'ятдесят дерев зрізав і стоїть, ти мені розказуєш.
Ага. Да.
Значить так, забор знести, геть звідси, проходімці.
Проходимцы.
Щоб ноги в Чернігові не було.
Так а пусть, пусть сами и сносят, а? И милиция, и милиция, которая их отправляла, пусть.
Слухай, ходімо. Зупиняй, сука.
Давайте сядемо на трактор.
Сука, не керуй. Розійдіться. Треба, на пні не треба, оце забор знесли і все. Оце і все, голову. Ми тут встановимо пост постійний, який буде стежити. Да? Як тільки ви побачите про те, що знову спроби поставити забор чи заганяють якусь техніку, негайно повідомляйте. Для того, щоб ми зупинили цей бандитизм і щоб ми більше не дали. Хватить вирубувати дерева. Вирубали вже сто п'ятдесят два дерева. сто п'ятдесят два. Тому більше ні одного дерева ми не повинні їм дати вирубати.